На Кременчук з обласного бюджету жодної копійки на укриття ніхто не дав. Ну, не виділили, тому що було дуже багато вимог. Це має бути така споруда, це має бути інша споруда. У нас отримали, наскільки я знаю, три громади.
Це ви маєте на увазі про державну субвенцію?
Субвенцію на укриття. Да.
Миргород не отримав, не переживай.
Я знаю, що ви не отримали.
Отримали 8 громад, 9 закладів.
9 закладів, 8 громад. А чому Кременчук не отримав цих коштів? Скажіть, будь ласка.
У вас не було жодного ПРУ в закладі загальної середньої освіти.
Тобто у нас його не могло бути, тому що це все треба спроєктувати, це треба все підготувати. У всіх інших були проєкти?
Ні, ПРУ – це протирадіаційне укриття.
Я знаю, що таке ПРУ.
Да, тобто у тих громад були протирадіаційні укриття, які ми могли капітально відремонтувати.
Тобто там тільки капітальний ремонт.
Капітальний ремонт, реконструкція або будівництво нових укриттів.
О, а ми просили на будівництво нових укриттів.
Ви ж розумієте, скільки коштує будівництво нового ПРУ з усіма вимогами.
Розумію.
Тобто ми повинні були...
На 100 осіб, умовно кажучи, 7 мільйонів гривень, якщо це блочна конструкція, яка привозиться, кияни роблять таку, модульна.
Модульна. Це не ПРУ.
Якщо це робити як ПРУ, те, що зараз нам хлопці проєктують, то це буде десь 17, можливо, 18 мільйонів.
Дивіться, по-перше, модульна швидкоспоруджувальна укриття, моноліт.
Ми будемо лити моноліт. Тобто у нас є проєктні рішення, да.
За нашими розрахунками, ПРУ 4, тобто ПРУ 4 типу для закладів освіти, це не 7, не 10, а 20 мільйонів.
Ну, у нас 17-18 нам порахували.
Ну, тобто ми повинні...
У нас місцевий виробник є залізобетонних виробів.
У нас був вибір або забезпечити 9 укриттів і охопити більше дітей, або спорудити 3-4 ПРУ.
Тобто ви пішли по напрямку ремонт існуючих найпростіших укриттів протирадіаційних, які були.
Не найпростіших, протирадіаційних укриттів. Да. Які були, в яких були відповідні документи, власність на ПРУ, власність на земельну ділянку.
Ну, в нас тут теж у всіх школ є документи на власність і є найпростіші укриття, які теж можна було привести до ладу завдяки вашим коштам.
Найпростіше укриття постанова 419 не передбачала. Тільки 2 тижні тому внесли.
Зміни, що передбачає.
2 тижні, да.
Може, переглянемо тоді рішення і ці кошти якось рівномірно по області розподілимо.
У нас вже почалися роботи. Ми вже
А додаткові кошти також будуть, я знаю ще, да, з обласного бюджету.
ну, як будуть додаткові кошти, переглянемо. Я знаю, що там Кременчук подавався на найпростіше укриття.
Подавався. Подається постійно.
Да.
Да.
Тобто там є вимоги від управління капітального будівництва теж по відчуженню земельної ділянки.
А не пам'ятаєте, які громади отримали оці от кошти?
По ПРУ, ну, я вам можу сказати, ні, в них нема ПРУ.
Це, да. Решетилівка точно. Ні? Немає?
В Шишаках, я точно пам'ятаю, 2 школи, Глобино, так, Михайлівка, Зіньків.
Угу.
Зараз я згадую Щербані, в них було ПРУ.
Угу.
Не пам'ятаю. Пам'ятаю точно, що у Козельщини була можливість, але в них не було відповідних документів. І вони тоді
Ну, добре, тоді ми будемо працювати. От депутати обласної ради наші дуже будуть просити, можливо, на сесії розглянути додатково це питання, коли у вас.
А що розглянути?
Ну,
Вже зміни внесені, вже працюють громади.
правильно, ну, внесені зміни, можливо, десь з'явиться новий ресурс для того, щоб долучити і інші громади, окрім тих, які ви зазначили, до цього проєкту.
Ні, я
Будемо вдячні. Дякуємо журналістам за об'єктивне висвітлення.